Антоніна Нежиборець вперше після 6 березня спускається в погреб батьківського будинку у Ягідному. Звідси росіяни забрали її чоловіка, а потім розстріляли. Романа вона опізнала по фотографії з моргу.
У нього було кульове поранення в груди, у нього на пальцях, на ногах були піджаті пальці, йому було дуже страшно.
В каструлях їжа, яку приготували 7 місяців тому і не встигли з'їсти, в кутку чоловічий светр. Він належав 31-річному Роману Нежиборцю, відеоінженеру чернігівського телеканалу «Дитинець». В цьому погребі він разом з дружиною та 7-річним сином ховався від обстрілів. 5 березня росіяни прийшли на подвір'я, тоді ще цілого будинку.
Зайшли вони з криками «Евакуація!».
Родину Нежиборців, їхніх друзів та родичів хотіли забрати до підвалу місцевої школи. Тоді Тоні вдалося переконати росіян, що їхній погреб надійний.
Ці російські солдати на нас подивилися і сказали: ну добре, тільки 5 днів не виходьте з погребу, ми ваш город будемо 5 днів бомбити.
Росіяни наказали віддати усі телефони та паролі до них. Роман заховав телефон сина. Дочекавшись, поки військові підуть, набрав маму. Попросив написати на сторінці у Фейсбуці, щоб його видалили з чатів, та ніхто йому не дзвонив.
Він же ж якраз спілкувався з мамою по телефону, і це все голосно озвучував, що там зайди на мою сторінку, напиши цей пост. А я була внизу, у мене дитина на руках заснула. Я чую просто, що відкриваються двері і голос російського солдата на вихід.
Разом із чоловіком тоді забрали й родича відчима. Антоніна розповідає, з початком повномасштабного вторгнення Роман волонтерив. Розвозив військовим продукти та речі, пиляв дерева, щоб перекривати ними шляхи для ворожої техніки. Що саме знайшли в телефоні, чому застрелили обох хлопців, не знає.
Він у мене така людина, що він ніколи не сидів, склавши руки, він намагався завжди бути активним. Вони виїжджали з відчимом зранку, повертались тільки ближче до вечора, коли вже там комендантська година. От. І нічого нам особливо так не розповідали.
За 2 дня росіяни повернулися до подвір'я Антоніни. Вони забрали усіх до шкільного підвалу, де вже було більше 300 людей. Про смерть Романа дізналася 9 березня від жительки Ягідного. Людмилу Гулій того дня під конвоєм росіян відпустили за речами додому. На вулиці вона побачила тіло.
Я й кажу, а можна я побачу, хто там такий, щоб родичам чи батькам сказати там в підвалі, що там лежить. Мені дозволили. Я глянула, там Грищенко був з Ягодного, наш міліціонер. Ми туди доходимо до поворота, як до школи, а він каже, отам, от, каже, в тому домі, десь, каже, ще два трупа. А я ж кажу, а можна подивитися?
Це був погреб позаду будинку односельчанки Валентини Сизоненко. Під час війни оселю зайняли тувинці, каже жінка.
Я жила тут у сусіда. Сюди я не ходила, бо тут їх було зразу 5, а потім було 15. Тут був штаб.
У погребі Людмила побачила Романа.
Він лежав до гори, чуть-чуть курточка була на лице. Другий хлопець були ззаді руки зав'язані, лежав, наче на лівому боку.
Коли вже їх ось сюди винесли, і вони приїхали, хлопці, тачками двома.
І їх у це я дала їм одіяла, вони одіяла розослали, положили і повезли на кладбище їх.
Дружина Романа місяць не говорила сину про загибель батька. Перепоховати чоловіка у Чернігові Антоніні вдалося тільки у квітні.
Син випадково почув нашу розмову з моєю мамою. Звичайно, то були сльози, переживання, розпитування, чому так, а чому саме тата, може його так поранили, що його можна було підлікувати. Ну, от у нас була дуже тяжка з ним розмова. Але все ж таки ми зійшлися на тому, що тато зараз на зірочці, що нам допомагає звідти.
За фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Справу розслідує СБУ, повідомили в прес-службі прокуратури. Зараз правоохоронці намагаються встановити особи російських військовослужбовців, причетних до вбивства. Аліна Клименко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.